Вітаю, друзі! З вами Оксана із Одеси. Сьогодні, дівчатка, хочу вас усіх привітати зі святом жіночності, весни, восьмим березня. Бажаю вам усім здоров'я міцного, щастя жіночого та миру. У всіх, всіх вас вітаю! Я давно з вами не виходила на зв'язок, тому що нема чого такого і розповісти, тому й не виходила. У нас постійно світло вимикали, але, дякувати Богу, цю зиму ми пережили. Уже весна стукає у двері, тому надіємось, маємо надію, що уже все в нас буде добре. Нас хотіли зламати вороги, але нічого їм не вдалося. Ми все витримали з вами, бо ми дуже сильний український народ, і ми все витримаємо. Я вас, дівчатка, усіх вітаю, бажаю вам тепла в душі, миру, здоров'я міцного, щоб всі ваші близькі вас радували і щоб усе у вас було добре. Вітаю вас з весною! Ось такі от справи. Хотіла вас усіх привітати, тому що давно з вами не виходила на зв'язок. І хочу вам показати свою нову квіточку. Ось чоловік мені подарував на восьме березня, дивіться, таку орхідейку я вибрала. Ось я вам розверну і покажу. Дивіться, яка краса. Бачите? Така весняна квіточка. Мені дуже сподобалась, жовтого кольору. У нас ще нема такої орхідейки, тому я вибрала жовтеньку. Мені дуже подобається. Дивіться, яка краса. Ближче вам покажу. Краса, краса, неймовірна. Так що, дівчатка, всіх вас вітаю. Дуже була рада вас усіх привітати. Давно хотіла вам, ну, з вами зв'язатись, але нема чого й розповідати, тому і не виходила на зв'язок. Ви мені пишіть, звідки ви мене дивитесь, мені дуже цікаво, я буду читати усі ваші повідомлення. Пишіть, будь ласка, я з радістю прочитаю. І мені дуже приємно. Дякую усім, хто дивиться мої відео, і всім, хто мені пише. Дякую велике. Ну все, друзі, па-па. З вами була Оксана із Одеси. Вітаю, вітаю, вітаю. Па-па. Па-па.